Мої вітання, шановні друзі. Темою нашої сьогоднішньої розмови я пропоную зробити процес ухвалення адміністративних рішень. От ми говоримо, що є публічне управління та адміністрування. Так? І є, відповідно, адміністративні рішення, які полягають в тому, що конкретним об'єктом управління треба якимось чином керувати, здійснювати управлінські впливи для того, щоб оцей об'єкт управління, який нам треба рухати в певному напрямку, щоб він рухався правильно, щоб він не розвалився, цей об'єкт управління, щоб там не було кризи управлінської, так, щоб був порядок. Для того, щоб реалізовувалися функції головні. Якщо ми говоримо про Міністерство там соціального забезпечення, значить, відповідно, ота соціальна політика уряду, яку має виконувати оце міністерство, готувати відповідні документи, здійснювати відповідні адміністративні рішення в рамках вже ухвалених законів, там указів президента, постанов Кабінету міністрів і так далі, в межах тих чи інших повноважень. Ми ж знаємо, що є різні республіки, є парламентсько-президентська, є президентсько-парламентська, є напівпрезидентська республіка і так далі. І в рамках цих республік і президент, і уряд, і парламент мають різні повноваження. В різних країнах є своя специфіка. От, і цю специфіку треба, безумовно, враховувати і конкретно вже через контекст процесу ухвалення адміністративних рішень. Ну, чітко ми маємо розуміти, що будь-яка організація практично не має рішень, які б ухвалювалися однією особою. І коли ми говоримо, що підписано указ президента, підписана постанова чи розпорядження Кабінету міністрів, я вже не кажу про парламент, там, де колективна праця йде депутатів, які перед тим обговорюються у фракціях, на постійних комітетах, на міжфракційних об'єднаннях і так далі. От, там перше слухання, друге слухання, потім президент має підписати або повернути цей указ. То бачите, такий процес досить, досить складний, тому що е, закон – це такий документ, який е, ухвалюється надовго. Якщо ми хочемо, щоб він дійсно був ефективним, от, здійснював е, ефективне управління, ефективне адміністрування в тій чи іншій сфері, то треба все це діло шліфанути по максимуму. Ідеальних законів нема.
Немає ідеальних постанов уряду, немає ідеальних указів. Звичайно, що вони мають переглядатися і так далі, про це ми теж поговоримо. Але, в принципі, ми повинні розуміти, що конкретна особа, яка підписує той чи інший документ, то цей документ йому готує дуже багато людей. На різних рівнях вони його візують, відпрацьовують і так далі. От. І тому керівник, коли вже ухвалює певне рішення, то фактично він ґрунтується на колективному розумінні, на колективному баченні шляхів вирішення тієї чи іншої проблеми. І тут в цьому контексті ми маємо звернути на таку, значить, річ, як ступінь впливу. Ступінь впливу в рамках адміністративної команди. От, ми розуміємо, що вплив головної людини – це важливий, от, яка підписує, вона дає команду, скажімо, от підготувати такий-то указ президента, от підготувати таку-то постанову Кабінету міністрів. Все нормально. От, значить, відповідно, служби, міністерства, відомства починають працювати над цими речами. От, ну, але разом з тим ми маємо розуміти, що адміністративний вплив е, теж це не панацея. От. Ну, свого часу імператор Фрідріх заявляв, що поведінка його гвардійців на плацу бездоганна, за одним тільки винятком. Ну, коли нього спитали, що це за виняток, він каже, а вони дихають. <laughs> Так, ну, кожен індивідуально дихає. От в чому фішка, не просто там рухаються, і тих солдатиків можна переставляти як по плацу, як на шаховій дошці. Тобто, бачите, такі от цікаві моменти, звичайно, що і статути, і положення, і закони, які вже ухвалені і так далі. Це все дуже добре. От, але безумовно, що за конкретною фігурою солдата на плацу стоїть <laughs> така його особистість, яка дихає і думає. Ну, то, то ясно, що в тоталітарних суспільствах він там не може висловити свою думку. Ну, рано чи пізно вона все одно десь оця думка вилізає, значить, може неформально і так далі, може під час бойових дій і так далі. І от зараз уже ми почали говорити про військову організацію <laughs> в контексті адміністративної поведінки, то ми розуміємо, що військові дії у давні часи, там, ну, скажімо, вісімнадцяте-дев'ятнадцяте століття, ну і раніше, не дуже відрізнялося від плану побудови на плацу. Тобто, в принципі, керівник, там, головнокомандувач став на, стояв, значить, на холмі якомусь і бачив, де і що, він ухвалював рішення, давав команду і так далі. От, і всі оці от тактичні рішення армія виконувала разом. Ну, в сучасних умовах, шановні друзі, війна дуже змінилася, так? Навіть це вторгнення російських військ до України показало, що ви подивіться, безпілотники, так? Е, дрони, ракетна техніка і так далі. Якщо подивитися на статистику втрат, то дев'яносто відсотків це не безпосередній контакт, а це артилерія, це ракети, це бомбардування. Артилерія поки що на першому місці, але ми бачимо, що вже на другому, третьому році російсько-української війни, що дуже багато втрат іде через використання дронів і безпілотників. Системи радіоелектронної боротьби вийшли на перші позиції і так далі. Вони і раніше були важливі. От, ну, зараз ми бачимо, наскільки все це діло змінилося. Тобто ви бачите, що рівень командування, от з точки зору адміністративної функції, рівень командування значно е, змінився. І тут, в цих умовах, та в будь-яких умовах, в принципі, воно то і раніше е, важливою річчю було е, ініціатива. Ініціатива командирів е, нижчої ланки, ініціатива кожного солдата і так далі, рівень кваліфікації солдата, от ми говоримо про спеціалізацію. Ну і в тій же е, давньоримській армії, значить, були легіони досвідчені, от, е, була гвардія так звана, і це в перській армії, то в будь-якій армії гвардія, яка була досвідчена, вже пройшла через бої, і кожен солдат знав свої маневри і так далі. І, відповідно, ось вам самий такий от яскравий приклад е, управлінської, е, управлінської думки, яка використовувалася в військових діях. Ну, а чим це відрізняється від управління е, будь-яким іншим об'єктом? Абсолютно нічим. З точки зору реклами, то фахівці по рекламі, по піару говорять, що ну, з точки зору реклами, то все одно, що рекламувати чи зубну пасту, чи презервативи. Тобто соціально-психологічні механізми впливу для того, щоб людина те все діло купила, от, вони однакові. От, і, безумовно, ці соціально-психологічні чинники, організаційно-психологічні чинники, вони є дуже важливі з точки зору публічного управління та адміністрування. І, відповідно, навіть в рамках уже виписаних інструкцій, виписаних наказів, указів, постанов і так далі, все одно оці впливи здійснюються. Які види впливу виокремлюють з точки зору, з точки зору адміністративного управління? Ну, зовнішні впливи, так? Зовнішні впливи – це які? Якщо ми говоримо про конкретного виконавця, це вплив керівництва, поради і надана інформація, так? Фахова підготовка виконавця, тобто наскільки людина фахова для того, щоб розібратися, яким же чином треба діяти. Тому що немає ідеальних законів. По-перше, не можна передбачити в законі все. Не можна передбачити в постанові Кабміну все, в указі президента і так далі, в наказі там командира дивізії і так далі. От, все це дуже важливо, але там все одно є певний люфт. Так? Тобто це зовнішні чинники, які впливають на адміністративну поведінку людини, яка уповноважена на певні речі. І внутрішній чинник, тобто критерій ефективності і організаційної ідентифікації. От, і тут, до речі, сучасні менеджери, управлінці говорять, що дедалі більше, за свідченням адміністраторів, що вказівки керівництва мають тенденцію перетворюватися не скільки на вказівки, скільки на поради керівництва. Ну, а для цього, безумовно, треба, щоб конкретний виконавець був фахово підготовлений, от, мав певний досвід, мав певну мотивацію, і тоді оці от поради та прохання керівництва, вони будуть реалізовані. Ну, а в цілому, коли ми говоримо про управління будь-якою організацією, зокрема публічною організацією, от, то безумовно, що це не можна розглядати окремо від кола повноважень працівників, от, які найняті на ту чи іншу роботу. І, безумовно, коли ми говоримо про оптимальну організаційну структуру адміністративної команди, то ця структура – це річ змінна. От, і залежна, безумовно, від складу персоналу і залежна від зовнішніх і внутрішніх умов, в яких доводиться ухвалювати адміністративні рішення.